Команда майстрів урагану провела відкрите тренування для учасників шкільного кубку Олександра Бубена. На запрошення ураганівців з радістю відгукнулися представники 15 загальноосвітніх шкіл нашого міста. Вони прийшли у тому складі, яким виступали чи ще змагаються у шкільному кубку. Ця зустріч у дітей залишила лише позитивні враження.
Мені сподобалося, як тренується Ураган. Він гарну техніку має і дуже спокійний. Він не боїться, коли на виїздах. Я було багато разів, як вони грають, і люблю, коли вони перемагають.
Переглянувши тренування професіоналів, наприкінці зустрічі 5 щасливчиків отримали м'ячі з автографом футзалістів урагану. Окрім того, кожен з школярів отримав яскравий плакат, спеціально виготовлений для учасників шкільного турніру. І, звичайно, найочікуваніший момент – загальне фото на згадку та автографи від улюблених гравців.
Хороші позитивні враження. Дуже приємно, що зібралося стільки дітей і подивилися на наше тренування. Щось для себе вони взяли. І я думаю, в майбутньому, дай Бог, щоб вони стали футболістами, спортсменами, хорошими людьми.
Цієї суботи на шкільному кубку Олександра Бубена відбудуться півфінальні поєдинки. Першу путівку до фіналу змагань розіграють п'ята школа і школа-гімназія номер 3. В іншому півфіналі зійдуться школа-інтернат номер 1 та загальноосвітня школа номер 19. А вже увечері у манежі коледжу фізвиховання відбудеться перший чвертьфінальний поєдинок Кубка України. Ураган прийматиме рівненський кардинал. Початок о 18-й годині.